Незважаючи на єдність Зоряної ліги, відбуваються певні конфлікти та міжфракційні розколи. На жаль, такі події можуть вийти далеко за межі дипломатичних сперечань і перейти у збройне зіткнення, які ми можемо споглядати на прикладі першої прихованої війни. Минає дві тисячі сімсот десятий рік, який відзначився боротьбою двісті п'ятої дивізії бойових мехів Сил оборони Зоряної ліги із пройдисвітами, слід яких вказує на Таврійський конкордантний полк. Використовуючи підлу тактику, вони стають вагомою проблемою для сил оборони, але завдяки самовідданості пілотів їм все ж таки вдається перемогти негідників. Ця сутичка на Валоріс стає черговим дзвіночком про необхідність вдосконалення тактик та розробці нових мехів. Зараз ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, де кожен знайде для себе щось цікавеньке. І сьогодні ми з вами поговоримо про одного красеня, зовнішній вигляд якого здатний вести в оману, але його спеціалізація вражає. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Передбачаючи чергові неприємності, військове керівництво Зоряної ліги робить специфічне замовлення, яке береться виконувати Corsair Weaponries із штаб-квартирою на Марсі. Проектом керувала тиранська гегемонія, яка на той час бажала зміцнити свої позиції у Альянсі, єдність якого почала підточувати перша прихована війна. У бажанні розширити тактичну гнучкість та на основі досвіду попередніх битв із виснажуючим супротивником вони створили швидкого середнього mecha, група з яких мусила самотужки протистояти переважаючим силам противника шляхом використання партизанських та рейдерських тактик, гра на виснаження яких мусила значною мірою послабити бойову здатність ворога, створивши сприятливі умови для наступних дій. Розробка закінчилась дві тисячі сімсот дев'ятнадцятого року і одразу був створений перший прототип із назвою Corsaran Raider із автономним білдом, або скорочено CRAB. Назва була особливо влучна, зважаючи на його зовнішній вигляд, який так грайливо імпонував його назві. Цей бойовий mech відносять до середнього класу, так як його вага сягає п'ятдесяти тонн, його шасі не розроблялося з нуля. Було використано стандартну конструкцію Hollis Mark, яку в незначній мірі змінили. Було проведено роботу по збільшенню циклів експлуатації та мінімізації технічного обслуговування, щоб прилаштувати його в умови дефіциту або взагалі відсутності регулярного технічного обслуговування, внаслідок чого і виникла специфічна крабова хода.
Не дивлячись на відсутність стрибкових двигунів, він був доволі маневреним, що досягалося завдяки термоядерному двигуну серії «Магма», двісті п'ятдесяте ядро якого здатне було розігнати mecha до вісімдесяти шести кілометрів на годину. Крейсерська швидкість складає п'ятдесят чотири. Потрібно наголосити, що одразу затвердили дві моделі сі ар бі двадцять сім та сі ар бі двадцять сім бі і запустили у масове виробництво. Окрім ідентичних показників швидкості, вони мали одинаковий захист, який складається із дев'яти тонн ферофібринових пластин, що утворює броню у сто шістдесят один бал. Внутрішня конструкція також ідентична, вона є стандартною та має вісімдесят три бали міцності. Також вони могли похвастатися передовою системою зв'язку Dalban Series K із інтегрованою системою націлювання шістсот п'ятдесят ар ен ді. Вони були сконструйовані здебільшого із перевірених частин, які не потребували регулярного обслуговування. Завдяки цій системі можна було досягти злагодженості на надзвичайно високому рівні. А інформацію, яку можна було зібрати і передавати, ставала надзвичайно цінною, що робило їх улюбленцями польових командирів, так як вони надавали саму свіжу оперативну інформацію. З їх допомогою можна було навіть відстежувати всі радіочастотні та короткохвильові діапазони, щоб не лише визначити точне місцезнаходження mecha, а й приблизне місцезнаходження інших підрозділів, своїх чи то ворогів, без використання супутників. Звісно, їх ефективність була пропорційною їх кількості. Річ в тім, що краб був побудований саме як рейдер і партизанський винищувач. Саме тому йому була потрібна велика автономність та незалежність. А це означало, що постачання боєприпасів та регулярне технічне обслуговування йому не світить. Саме через це усі елементи та вузли, включно із озброєнням, були виконані із метою мінімізації технічного втручання і якомога більшому терміну перебування у бойових та польових умовах. Термін «крабова хода» незабаром став синонімом легкої роботи, оскільки техніки витрачали менше половини відведеного часу на обслуговування краба, ніж на інших мехів тієї ж вагової категорії. Ракоподібний став дуже популярний, багато хто прогнозував йому навіть місце стандартного середнього mecha Зоряної ліги. А тепер давайте поговоримо про озброєння та систему охолодження. Модель сі ар бі двадцять сім має на озброєнні два великих лазери, по одному в кожну руку. Також був присутній середній лазер, який був вмонтований в центральну частину торсу, та малий лазер, який розміщувався на голові. Як ми бачимо, усе його озброєння виключно енергетичне, завдяки чому йому не потрібно поповнювати боєкомплект, а також виключається можливість його детонування.
Система охолодження складається із шістнадцяти одинарних радіаторів, десять з яких безпосередньо пов'язані із силовою установкою. Таку збірку холодною не назвеш. Необачний пілот з легкістю перегріє реактор, що неминуче призведе до його пошкодження. Але потрібно згадати й про ціну, яка була доволі приємною. Він коштував чотири мільйони цибіл та займав тисячу сто дев'яносто вісім бойових балів. Що стосується моделі сі ар бі двадцять сім бі, коштував він же трохи дорожче, майже чотири з половиною мільйони цибіл, та займав вже тисячу триста вісім бойових балів. Але за таку незначну доплату ми отримали трохи кращого mech, на якому було трохи простіше. Річ в тім, що великі лазери замінили на великі екстрадистанційні, що в значній мірі збільшило радіус ураження. А так як в основній тактиці бою не передбачено лобове зіткнення краба з противником, більша дистанція значно зменшує ризик пошкодження та ймовірність бути поміченим. На додачу, ця модель мала подвійні радіатори, що робило його трохи холоднішим. Також потрібно сказати про одну цікаву особливість краба. При розробці в першу чергу враховувався той факт, що це буде диверсійний mech, який своїми діями мусив послаблювати ворога, проводити рейди та всіляко йому надокучати. Очевидно, що пілоти, які досягнуть великої майстерності в цій справі, будуть на вагу золота, і їх виживання стало важливим питанням ще під час розробки. І як наслідок це вплинуло на зовнішній вигляд краба. Було встановлено унікальне катапультне сидіння, яке працювало в двох режимах. Коли вибух неминучий, верхній люк відстрілювався, а сидіння викидається через дах, як зазвичай можна бачити у інших mech. Це забезпечує контрольоване падіння у радіусі двохсот метрів біля mech. А якщо в запасі є більше часу, то крісло поверталось на дев'яносто градусів і катапультує пілота позаду mech. Це набагато швидше, а саме головне безпечніше для пілота, коли його сидіння приземляється приблизно за п'ятдесят-дев'яносто метрів позаду краба. У такий спосіб планувалося, що пілот у випадку поразки отримає змогу швидкої втечі, але реальність виявилась куди страшнішою та непередбачуваною. Так як пілоти крабів були обізнані в оперативній обстановці та мали потужне розвідобладнання, усі вони були проінструктовані про необхідність унеможливлення потрапляння цих даних до ворога. І у випадку втечі потрібно було ініціювати детонацію ядра або як мінімум пошкодити носії інформації та обладнання. Тому противнику було вкрай необхідно саме захопити пілота і не дати йому пошкодити апаратуру.
Це зіграло злий жарт із пілотами, яких так відчайдушно хотіли зберегти. У випадку неможливої безпечної евакуації вони мусили підривати себе разом із mech, щоб унеможливити потрапляння цих даних до ворога. Так як у полоні, з нього, скоріш за все, різними неприємними методами дістануть цю інформацію. Таких надокучливих для ворога пілотів після страждання, скоріш за все, чекала смерть. Звідси й пішов вислів «найкращий пілот гине разом із своїм крабом». А тепер давайте перейдемо до висновка. Корсаран Рейдер із автономним білдом став справжньою знахідкою для польових командирів Зоряної Ліги. І якби вона не розпалась, то ймовірно нас би чекало дуже велике різноманіття крабів. Так як машина доволі універсальна, ще й може виконувати такі специфічні функції. Краб мав хорошу швидкість по суші, а його корисне навантаження з повністю енергетичною зброєю було придатним для виконання місій на великих відстанях, без перспектив поповнення запасів. На щастя, цей mech не обмежується двома моделями, і навіть після трагічних подій Першої війни за спадщину він все рівно був відроджений і навіть отримав нових нащадків у тридцять першому столітті, про яких ми поговоримо трохи пізніше. Ну на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.